Огайо. п'ять. Самурай від. Здоровенькі були, слава Україні! У мене тут максимально неочікуваний смартфон, але цікавий та харизматичний. Це Sony п'ять марк п'ять. І це нове відео на каналі МайФон. Поїхали! З телефонами та смартфонами від японської компанії в мене, чесно кажучи, історія недовго тривала та не така, щоб можна було довго розповідати, скільки їх у мене було, на відміну від тих же Nokia чи Samsung. Але був одненький ще тих часів колаборації Sony та Ericsson, був у мене Sony дабл ю двісті. Так, це не топовий та флагманський на той час телефон, але ж наскільки він мене вразив своїм звучанням музики в наушниках, та і сам телефон працював в мене особисто взагалі без збоїв та проблем. І відпрацював аж до того часу, поки ця шалена хвиля під назвою Nokia не поглинула майже весь світ остаточно. І я придбав собі замість свого Sony Ericsson телефон від Nokia. І навіть в деякій мірі пожалкував про це, але то вже інша історія. І от вже пройшло більше десяти років, і мені до рук потрапив такий собі компактний флагман від Sony. Sony п'ять Mark п'ять. Відверто кажучи, я трішки поглядав на смартфони від японців на моделі п'ять та один від перших марків, так би мовити. І було цікаво їх протестувати. Але я одразу помічав, що в якихось конкретних моделях були свої недоліки, навіть не тестуючи їх. То автономність в смартфонах така собі, то з дисплеями щось, то ще щось не так. А от в серії Mark п'ять все наче стало досить файно, ну принаймні на папері це точно. Власне, зараз і розповім, чи все ж так файно. І ще трішки офтоп, офтоп, офтопік. Офтоп про неймінг смартфонів Sony. Чому саме Mark один, два, три, чотири, п'ять? Якщо коротко, то так називають їх камери. Повнорозмірні професійні камери для фото та відеозйомки. І, власне, мабуть, компанія вирішила прирівняти назви смартфонів до назв своїх камер. Тож правильно буде називати не Sony п'ять п'ять, а Sony п'ять Mark п'ять. Ну або Sony один Mark п'ять. Таку. Повертаємось до смартфона. Дизайн. Тут в Sony п'ять Mark п'ять все в таких собі традиціях смартфонів від японців. Все строго, аскетично, нічого зайвого. Для когось навіть може бути навіть занадто нудно. Але беручи смартфон до рук, то перше є відчуття якогось наче хоча б трішки, але преміального смартфону. А ще ж, звісно, одразу відчувається те, що смартфон має незвичну для сучасного ринку смартфонобудівництва форму. Ну, тобто, самого девайсу форму. Незвичність полягає в тому, що смартфон вужчий і довший, на відміну від конкурентів. Є щось в цьому, ну, таке якесь цікаве. Мені особисто сподобалось, якісь інші відчуття від користування смартфоном. Щодо кольорів задньої кришки і бокових граней смартфону, то в мене типу чорний, але він більше, мабуть, якийсь графітовий. А ще бувають голубого кольору і Platinum Silver. От цей Platinum Silver хотілося б глянути вживу, бо на фото та відео має дуже файний вигляд. Та й відбитки пальців він збирав би менше, це точно. Так, я розумію, що одягнув чохол і там вже по цимбалах який-то колір смартфону, але мені чомусь за довгий період часу користування цим смартфоном. Не хотілося ховати такий аскетично строгий смартфон в чохол. Сподобався мені дизайн цього Sony п'ять Mark п'ять, та й тактильні відчуття приємні, наче монолітний такий брусочок в руках. Стильно, файно і мені подобається. Ще коротенько про матеріали та особливості корпусу. Рамка смартфону з алюмінію, скло Gorilla Glass Victus два спереду і якесь матове матоване ззаду. І ще смартфон захищений від пилу та вологи по стандарту ай пі шістдесят п'ять та ай пі шістдесят вісім. А тепер переходимо до дисплею Sony п'ять Mark п'ять. Тут маємо незвичне співвідношення сторін, а саме двадцять один до дев'яти. о лед дисплей з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів, що дає чотириста сорок дев'ять пікселів на дюйм. Звісно ж, традиційно для флагманів цей дисплей має частоту оновлення сто двадцять герц і купу налаштувань, якими можна підлаштувати цей дисплей на свій смак та бажання. Щодо налаштувань, то заходимо в пункт «Екран» і там можна налаштувати установки якості зображення, е, вибравши або режим створення, який забезпечує високоякісне відтворення відео, таким, як його задумав оператор, завдяки дисплею з високою роздільною здатністю та спеціально розробленому алгоритму обробки зображень, сумісному з кольорною гамою бі ті двадцять двадцять і десятибітною глибиною кольору специфікації ейч ді ар. Або ж вибрати стандартний режим і користуватися, як воно є, як я, власне, і зробив. Ще можна налаштувати підпункт «Удосконалене відео». Просто вмикаєте всі пункти, такі як мо-, модуль ейч ді ар в реальному часі та удосконалення відео. Там алгоритми оптимізов-, будуть оптимізовувати кадри і покращувати якість зображення відеозаписів завдяки підвищеній точності, чіткості та природності зображень з технологією ікс один for Mobile. Отак от. Ще можна регулювати баланс білого для екрану смартфона. Там вже можна погратися з теплотою чи холодом картинки, яка буде, власне, відображатися на самому дисплеї смартфона. Ну і, звісно, присутні всі стандартні налаштування дисплея, як і у всіх смартфонах. І також можна як увімкнути, так і вимкнути частоту оновлення дисплея сто двадцять герц. До речі, як виловил-, виявилося, дисплей Sony п'ять Mark п'ять, якщо ввімкнути сто двадцять герц, то він крутитиме ці сто двадцять герц і не буде частоту понижувати. Взагалі, навіть коли картинка статична. Для автономності смартфона це не дуже файно, але про автономність пізніше. сто двадцять герц завжди, якщо вмикаєш. Хоч картинка, хоч відео. А що стосується моїх відчуттів від користування дисплеєм Sony п'ять Mark п'ять, то дисплей не тільки за рахунок свого форм-фактору, а й за рахунок своєї решти наворотів і всякого різного мені особисто сподобався. Кольори відображає навіть в стандартному режимі без додаткових налаштувань файно. Все як годиться флагману.
А якщо захочеться погратися з налаштуваннями, то теж можна поклацати та потицяти і вибрати оптимальний для себе варіант відображення інформації на цьому дисплеї. Скажу так, все круто, насичено, контрастно, місцями навіть різко та чітко, що мені особисто подобається. Є щось і від смартфонів Samsung, є трішки і той Cozy Display, як в смартфонах від Google. Словом, з дисплеєм цього Sony п'ять Mark п'ять все чудово. А тепер поговоримо про флагманське начиння цього малюка. В Sony п'ять Mark п'ять встановлено процесор від Qualcomm, а саме Snapdragon вісім Gen два, чотирьохнанометровий восьмиядерний з графікою Adreno сімсот сорок. Щодо пам'яті, то оперативної маємо одну версію з восьма гігабайтами пам'яті версії L P D D R п'ять ікс. А от накопичувача є дві версії, це або сто двадцять вісім гігабайтів, або двісті п'ятдесят шість, з можливістю розширення з допомогою карти пам'яті. І двісті п'ятдесят шість гігабайтів, а тим паче сто двадцять вісім, може виявитись маловато. Чому, зрозумієте пізніше. Тож я, мабуть, би хоча б обрав відразу старшу версію, тобто на двісті п'ятдесят шість гігабайт. І або карту пам'яті, або вже брати Sony один Mark п'ять. Начиння то флагманське, а що ж з іграми на цьому Sony? А ситуація, власне, така. Першою грою під час е, тесту, звісно ж, стала Call of Duty. Знаючи всі характеристики смартфона, зайшовши в гру, я, звісно ж, відразу пішов налаштувати і встановив налаштування, які можна було встановити на максимум для максимальної частоти кадрів. Зняв залочений показник F P S і встановив, щоб смартфон міг е, витискати сто двадцять кадрів. Якщо він це зможе, звісно. Показник графіки сам встановився на позначку Medium, що в мене в цілому влаштувало, а от F P S на Ultra. І смартфон зміг видавати сто вісімнадцять сто двадцять кадрів під час гри в Call of Duty. Все льотало чудово, кадри стабільні, грати приємно, воно і не дивно. Другою грою за традицією стала Lost Light. В налаштуваннях якість графіки встановив на показник H D, а F P S на позначку Ultra. І показник Special Effects встановився сам на позначку Super. І я скажу, що гра йшла реально супер. В середньому частота кадрів була біля п'ятдесяти восьми, стабільних п'ятдесяти восьми кадрів. І просадок в F P S не було помічено взагалі. Тобто грати комфортно та приємно. Ну і третьою грою була Genshin Impact. Тут я, чесно кажучи, очікував середнячковий показник, що F P S, що графіки, але зайшов в налаштування і встановив майже всі показники на позначку High, а кадри на шістдесят. І в цілому середній показник кадрів був десь біля п'ятдесят п'ять п'ятдесят дев'ять. Але було місцями, що трішки і фрізило. Та це було рідко, і в цілому під час баталій цих фрізів не було. Тож грати можна, я б навіть сказав, грати можна з задоволенням. Графіка красива, кадрів для стабільної гри достатньо, тож цей малюк Sony п'ять Mark п'ять впорався з Genshin Impact досить гідно.
Хоч трішки нагрівся, але трішки. Все ж таки флагманське залізо показало себе по-флагманськи навіть в цьому компактному смартфоні. Так що при великому бажанні можна грати, я думаю, в будь-яку гру на цьому Sony п'ять Mark п'ять. Щодо повсякденної роботи смартфона, то тут смартфон від японців теж впорався з всіма повсякденними завданнями по-флагманськи. Всі анімації крутяться швидко, все запускається моторно. Мені подобається, що смартфон використовує майже такий же чистий Android, до речі, як і смартфони від Google. Але додатковий софт тут, звісно, теж є. Фірмовий софт від Sony, який для креаторів та людей, які займаються зйомкою фото та відео, і на секундочку людей, що люблять співати, чи займаються музикою, чи пишуть подкасти, теж може бути корисним. Щодо креаторів та тих, хто займається фото та відеозйомкою, поговоримо, коли будемо говорити про камери. А от софт для співаків – це застосунок, який має назву Music Pro. Це такий собі софт, в якому можна записувати свої вокальні партії, так би мовити, або навіть якісь коротенькі подкасти. До речі, звук записується досить файно. На мікрофон самого смартфону звук взагалі приємний. А також можна використовувати мікрофон навушників, який теж пише голос досить неочікувано файно. Тож додатковий софт від Sony, який теж може бути корисним, є ще також застосунок від PlayStation. Шу. Який також може бути корисним для власників ігрової приставки від Sony і власників аккаунту PlayStation, чого я, на жаль, не маю ні одного, ні іншого, тож розповідати про корисність цю не буду. А от про що, про що, а про камери в Sony п'ять марк п'ять варто поговорити, хоча і є декілька запитань до цих самих камер. Тож камери. В Sony п'ять марк п'ять дві камери. Основна сорокавосьмимегапіксельна камера, модуль Sony ей ем ікс вісімсот вісімдесят вісім з апертурою еф один і дев'ять та фокусною відстанню двадцять чотири міліметри з оптичною стабілізацією. Друга камера — це дванадцятимегапіксельний ультраширокий об'єктив Sony ей ем ікс п'ятсот шістдесят три з апертурою еф два і два та фокусною відстанню шістнадцять міліметрів. Все на перший погляд може здатися, ну, камери та й камери. Але не все так просто. Як мінімум маємо оптику від Zeiss, покриття лінз Zeiss T. Але надпис відомих брендів на камерах смартфонів часто буває ще не показник крутості цих камер. Тож тут варто ще пояснити і розповісти більше. І пропоную розпочати з застосунку камер. А тут аж три застосунки для зйомки. Один із них це типу стандартний застосунок камера, але він його назвати точніше звичайним, стандартним, язик не повертається. Решта два застосунки це швидше застосунки для зйомки відео, для більш професійної зйомки відео, але про то трішки далі. Повертаючись до більш універсального застосунку камери в Sony п'ять марк п'ять, тут смартфон дає можливість як робити фото, так і відео. Але покористувавшись смартфоном та цим застосунком стандартним типу, в мене виникла така думка, що цей смартфон в парі з таким застосунком хоче тебе навчити фотографувати та знімати відео по-новому.
Не так, як ти звик зазвичай в дев'яноста відсотках інших смартфонів. Тут Sony хоче тебе навчити то все робити з самого нуля. Так би мовити, почати спочатку знайомство з фотографією та зйомкою відео. Це я до того, що, діставши смартфон з кишені, звісно, можна зробити звичайне фото, але в застосунку скільки всяких різних кнопульок налаштувань цієї самої зйомки, що хочеться навіть на підсвідомому якомусь рівні їх потикати, поклацати, щось трішки підналаштувати, налаштувати, щоб фото чи відео вийшло ще краще. Ніби знову починаєш вчитися фотографувати та знімати відео. Ну прям їх багато. І все, кожну клац, клац, там телефон тобі каже: ні, давай назад. <laughs> Такий підхід, е, звичайно, не для кожного, але і Sony вже як такий собі самурай, який не має мети тобі вчухати смартфон. В них є свій шлях, по якому вони рухаються. Який той шлях та наскільки він успішний, то вже інша історія, але є як є. До речі, про результати, які смартфон видає, коли просто дістаєш його з кишені і робиш фото, то вони теж досить файні, мені сподобались. Немає такого, що все прямо фі, яке негарне і треба його обробляти, там, коротше, заморочуватися. Просто все норм, алгоритми працюють файно. Десь і контраст, і ще щось, і все, ну, типу, все нормас. Якщо говорити про решту два застосунки для зйомки саме відео, то там нічого робити людям, нічого робити людям, які не знають, що таке ай ес о, баланс білого, shutter speed, скільки кадрів треба виставити для потрібної вам, потрібного вам відео, і взагалі там таких налаштувань ого-го скільки. Можна реально кіно знімати. Я зайшов в обидва, покрутив, поклацав, потицяв і зрозумів, що офігіти можна з того, скільки там тих налаштувань. І що я ще не готовий прямо так брати і <laughs> знімати в тих застосунках відео. Але загалом, якщо маючи такий смартфон, трішки повчитися, то результати можна круте, крутецькі видавати просто фу. Головне, треба трішки повчитися. І як я вже говорив трішки раніше, то Sony п'ять Mark п'ять наче хоче навчити тебе фотографувати та знімати відео з самого нуля. Спочатку перевчити звичайну людину, яка просто дістає смартфон з кишені і робить фото чи відео, на професіонала. І це для когось буде мега крутий вибір. А комусь, звісно ж, хочеться не заморочуватися і щоб за тебе зробили все алгоритми. І от для других людей явно камери Sony п'ять марк п'ять не підійдуть. Це для людей, які дійсно хочуть розібратися з налаштуваннями камери і вже викручувати таке, щоб аж очі на лоба лізли від крутості результатів. Єдине, що мені не сподобалося в камерах цього Sony, то це його фронтальна камера, але є в мене таке відчуття, що компанія про неї взагалі не думала. Втулили, яка була. Ну, типу, люди, які будуть знімати кіно на смартфон, фронталка цим людям не потрібна. Якщо потрібна, то тільки для відеодзвінків. Тож, чесно кажучи, фронталка така собі за такі гроші. Акумулятор та автономність Sony п'ять марк п'ять. Спочатку мені, відверто кажучи, не сподобалось, як поводить себе акумулятор об'ємом п'ять тисяч міліампер.
Якось занадто він швидко розряджався, але після двох оновлень програмного забезпечення, які прилетіли відразу одне за іншим, смартфон почав себе адекватно поводити. І мені навіть ого-го як сподобалася автономність Sony п'ять марк п'ять. Беручи до уваги, скільки тут всього нафаршировано, то акумулятор об'ємом п'ять тисяч міліампер – це чудово. Так, він ще й став тримати заряд, до речі, при середньому користуванні більш, ну, більш-менш середньому, активному, два дні. І це мега круто. Так що спочатку оновіть програмне забезпечення смартфона, і тільки потім вже можна робити висновки, як тримає акумулятор цього Sony. Це така чисто порада. Оновіть, а потім вже кажіть, що акум де. Ще хотів би сказати про звук в Sony п'ять марк п'ять. Це просто те, що треба. Як і той звук, що з зовнішніх стереодинаміків, так і той звук, що в наушниках, як дротових, так і бездротових. Тут навіть в налаштуваннях звук і вібрація виведено окремий пункт «Установка аудіо». І там вже можна налаштувати, як звучатиме музика, чи що ви там захочете, як в наушниках, так і без цих навушників. З того, що я помітив, то слухаючи музику, мені особисто сподобалось, як звучить музика в наушниках типу вкладиші, коли дол... ввімкнено Dolby Atmos, Dolby Audio та D S S E Ultimate. Вона тоді звучить більш м'яко, приємно та об'ємно. А от коли хочеться деталей і ви використовуєте, як їх називають в народі, вакуумні, вони ж внутрішньоканальні наушники, то, мабуть, варто вмикати триста шістдесят Upmix, але то вже спробуйте самі, якщо буде можливість. А щодо звуку в цьому Sony, то він мені ну прямо дуже-дуже-дуже сподобався. Це той випадок, що смартфон зараз навіть своїм звучанням тебе заманює його придбати. Хоча б як музикальний, музик, музикальний, як музичний програвач буде нормальний. Типу фронталка говно, музичний програвач клас, тридцять тисяч за плеєр, нормально?
Що за вініли, знаєш, скільки можна віддати, щоб нормально слухати.
Ну, ціна, знаєш, така, ти тридцять штук за плеєр, та, я розумію, що є такі різні там круті ці плеєри, але ж... Що я скажу про цей Sony п'ять марк п'ять? Це той смартфон, як одинокий самурай, який не потребує чогось такого, в нього є свій шлях, і той, хто хоче ступити на цей шлях, той знає, що його чекає попереду. Це я про те, що смартфон нереально крутий, але не для всіх. Смартфон з мега файними камерами та застосунками до цих самих камер, для людей, які знають, що з цими застосунками і налаштуваннями робити. Смартфон з чудовим дисплеєм, який і в міру м'який, і яскравий, і взагалі такий, як я люблю. Смартфон із флагманським начинням, якого вистачить надовго для будь-яких завдань. Смартфон з просто чудовим стереозвуком на мій смак. Тут взагалі не хочу нічого чути, окрім музики на Sony п'ять марк п'ять.
Давайте так, Sony п'ять Mark п'ять смартфон, який хочеться дослідити. Мені особисто так точно хотілося дослідити, я дослідив. Але смартфон не для всіх. Так от такий він, самурай від Sony. Пиши, що думаєш про смартфони від японців. Ну а в мене все. Хотілося б ще пов'язати флагман-флагман від Sony, той що один Mark п'ять. Огайо. Всім дякую за підтримку. Підписуйтесь, якщо ще не підписані, тицяйте на вподобайки, пишіть коментарі і підтримуйте контент українською. І обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу рідненьку Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може, об'єднуємося і рухаємося разом до перемоги. І все буде Україна. Слава Україні, слава З С У. Бувай. Побачимось.